Так, усім привіт! Ви знову на каналі TimCraft. І сьогодні ми плануємо піти до ось того затонулого корабля. І будемо дуже радими. Так, я збираюся скрафтити те, що мені дуже потрібно. А саме верстак і човник. Верстак ставимо і будуємо човник. Ламаємо верстак і можемо йти. Так гарно його видно, він сторчить аж з води. Так, тепер можемо. Ой, лишенько. Тепер можемо їхати. Повертаємо трішечки і дивіться, який він гарний. Можна було навіть без дерева, ось тут воно і є. Ну, ми б човен так не скрафтили. Це вже не так. Оу. Що тут у нас є? Тож зараз я. Фух. Можна тут між дверями відпочити. О, скринька. Мапа скарбів. Оці штучки. Купа звичайного паперу. Головне це і все це донести. Так, роблю ковток і попливли. Це був самий мій. Це було дуже легко. Зазвичай воно було на самому дні, ти там півгодини ще лазив, поки знайдеш. А це так просто швидко. Зараз ми глянемо на карту. Скарби будемо шукати.
Ясно. Він у воді. Цим нам дуже не пощастило. Але у мене з собою буде наш вірний човник. Я думаю, я й буду на ньому. Так. Як мені треба? Пливемо прямо. Може, не дуже зручно нам зараз плисти. Та ну. І справді, треба трішечки вирулити. Так. Так поки що ми можемо їхати прямо. Зараз я ж правильно їду, так? Ні, неправильно. Ну, їду. А так, правильно? Досі неправильно. Так, як треба, якщо. Ми вже знаємо, де тут скарби. Треба швиденько зробити тимчасовий будинок. Виходимо. І десь тут і ми його зробимо. Кайло крафтимо. І здобуваємо. Так, все. Тут, нам, здається, потрібно поставити верстачок. Ще треба деревинок кілька здобути. Так, просто швиденько зробити будиночок тимчасово. Верстак крафтимо. Тут ми ще крафтимо піч. Піч теж готова. Ще здобуваємо.
Хай воно там готується. Так. Уже що там ніч-ніч. Так, уже можна сказати повна ніч. Тоді будемо викопувати вже завтра. Крафтимо смолоскипи, палички, кірку. Смолоскипи ставимо. Так, заждіть, ще треба сокиру скрафтити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Скелет! Треба ховатися. Погано, що я не зробив двері. Зараз будемо його убивати якось. Тож ми тут. О, ні, він тут, він тут. Я придумав, що ми зробимо. Вибачте. Ось так. І тепер будемо бити його по ногам. Скелетику, де ти? Ей! Скелетик! Куди пішов маленький скелетик? Ні, ти тут. Просто так пройшов. А де він взагалі? Він вийшов? Нема тут нікого. Швидко треба на двері. Я не очікував, що так станеться просто. Я взагалі тут ніде не бачив мобів. Крафтимо дерево. Ой, точніше, темно-дубові двері. Підкріплюємо все.
Тепер тут захист на 100%. Так. Це можна прибрати, що я понабудував. Поїсти б щось. Ні, там знову той скелет. Зачиняємо всі двері. Ще ось крафтимо. Беремо ще землю. Тепер захист точно буде надійним. О, уже й світліше нарешті. Мапа скарбів. Так, значить, потрібно буде. Так, значить, прийдеться рити взагалі ось тут. Бачите, де він стоїть? Він значить, клад піді мною. Прямо ось там. Що я буду робити? Затримую дихання. Завжди треба швидко випливати. О. Треба трішечки рівніше. Так, я начебто ж на ньому прям рівно, так? Прям зараз треба йти швидко дуже рівно під себе.
Там іде каміння. Фух. А я точно там взагалі? Так, у мене, здається, з'явилася ідея. Так, я зараз вам покажу, яка саме. Так, треба рівно під це берете, так? Так, вибираємо кругляк, опускаємося швидко на дно. Швидко нагору. Швидко, швидко. Фух. А ви вже зрозуміли, що я хочу? Ну, якщо ні, то дуже скоро зрозумієте. Дуже скоро. Зрозумів, я хочу зробити такий великий стовп, щоб він отам вгорі закінчувався, а потім його висушить. Зрозуміли? О, ні. Блок лишній. Але думаю, він нам не завадить все одно. Оце чудо природи. І зараз завершимо вже. Ні, ще треба. Значить, будемо лопатою здобувати землю. О, ніхто це зробив. Скелет. Аварія! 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 О, ні. Я буду згадувати, де я був. А то я не хочу втратити карту скарбів. Я буду старатися повернути. О, там, бачите? Там видно оту. Так, я спробую кинути сюди трішечки гравію. Так.
Там зомбі з лопатою залізною. Мені б непогано таку. Я побіг швидко додому. Між усіма дверима. Виходити ми будемо з дому по крутому. Дивіться, як гарно вистачило. Прямо вдосталь. І сьогодні ми будемо тут досушувати там. Так, заходимо до нас сюди додому зараз. Через наші двері. Дуже круті. І здобуваємо дуже багато булижника. Все у нас зламалося кайло. Якщо вам теж цікаво, чому я не роблю дерев'яне, то мені теж. Як там на вулиці? Ніч як ніч ще. Чи не збирається світлішати? Поки що трішки пісочку нариємо. Це не буде дуже довго, тому що пісок добувається лопатою будь-якою дуже швидко. Щоб ми тільки почали і вже так нормально назбирали. Назбираємо десь так, мабуть, з півстаку. Півстаку є і починає світлішати. Саме дивно, що ось тут же у нас склад, що він так близько до корабля. Я ще такого не бачив. Пускаємо сюди пісок, сюди пісок.
І сюди можна землю. А це що, також готово? Тоді все здобуваємо. Так, я забув про дещо дуже таки доволі особливе, для чого нам знадобиться багато дерева. І без чого ми ніяк нічого не зможемо зробити взагалі. Цього нам, звісно ж, знадобиться дерево. Заходимо через оці двері всі. Цього ми крафтимо дощечки. А, ой, вибачте. Точніше, крафтимо палки. Дуже багато палок. Все готово. Відкриваємо та закриваємо усі двері. І вже у нас тут повний день. Так, спускаємося сюди вниз. Ой, тут ще вода у нас знаходиться. Висушуємо все. І піднімаємося. Так, злазимо. Здобуваємо тут ще блок. Беремо ще піску. А щоб нам нічого не заважало, ставимо ось тут ще звичайні блоки. І сюди скидуємо пісок. Супер. Все просто супер. Ой-ой-ой, там у нас ще вода є. Висушуємо усе до єдиного.
Так, там уже трішки. Нам залишилося дуже трішки.
Все, тепер ще нижче йдемо. Ще нижче.
І тут ми можемо рити, шукаючи собі тут скарби. А я ж хоча б там рию. Я на якомусь взагалі не тому місці. Там мені здається, що в тому. Це десь ось тут і має все бути. І починаємо довго шукати тут скарби. Ой-ой-ой. Закриємо це. Заждіть, заждіть! Ви це тільки бачите? Ви це бачите? Скажіть, будь ласка, ви це бачите? Так. Висушуємо тут усе. Нарешті ми перемогли. Ми знайшли цей скарб разом з вами. Так, тут у нас треба ось так поставити все. Фух. Ми можемо відкрити. Дивіться, що у нас тут є. Це серце моря. Дуже багато заліза. Аж 6 слитків. Круто золото. Тепер дві смаженої тріски, три смаженого лосося, залізний меч і під кінець нарешті ми беремо діамант. Нарешті ми перемогли цю гру і знайшли діаманти. Тепер потрібно вилазити.
Ми тут поставимо наші лесенки. За допомогою них легко вилазимо. Побігли швидко додому. Тут здобуваємо дерево. Нам потрібно два. Та ні. Краще 4 чи 6. І побігли нам нарешті ми додому. Тут беремо ось так і риємо. І дивіться, що у нас має вийти. У нас тут буде скриня для корисних речей і скриня для сміття. Крафтимо 3 скрині. Дивіться, велика для сміття, а маленька для корисних речей. Кладемо сюди використану карту. Ще корисне серце моря. На першому місці діамант, золото, залізо, меч. Ще їжу можна сюди покласти. Оці штучки покладемо. Ну і все. Ну, дивіться, що ми сьогодні отримали. Як вам подобається? Я сподіваюся, що цим нам буде виживати набагато легше. І в наступних випусках, може, ми вже навіть підемо і в шахту. Ну, бо, може, ми знайдемо ще алмазів, потім спробуємо потрапити в ад. І нарешті перемогти цього дракона. Тож усім до побачення. Зустрінемось у наступному випуску. До побачення. Ой, не вийшло, як я хотів. О. І усім до побачення.